Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Розпочнемо засідання постійної засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, комунальної власності та регуляторної, регуляторної діяльності. Присутні на засіданню Сідун Мар'яна Василівна, Довганюк Руслан Миколайович Михайлович і Лембей Роман Михайлович. Запрошені Лінтур Чупа Віта Іванівна, секретар сільської ради, Кентеш Володимир Володимирович, начальник відділу ЦНАПу Баш Олена Михайлівна, начальник фінансового відділу. Порядок денний. Перше. Про затвердження програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Горондівської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Друге. Про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Мукачівської ради, Мукачівської районної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Третє. Про внесення зміни до рішення Горондівської сільської ради від тринадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером чотирнадцять шістдесят один про затвердження програми військово-патріотичного виховання, організації та забезпечення призову громадян на військову службу у Горондівській територіальній громаді на двадцять четвертий рік. Четверте. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року за номером дванадцять дев'яносто дев'ять про затвердження програми благоустрою населених пунктів Горондівської територіальної громади на двадцять четвертий рік. П'яте. Про затвердження змін до рішення Горондівської сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року за номером тринадцять тринадцять про бюджет Горондівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами від дев'ятнадцятого нуль третього двадцять четвертого, двадцять п'ятого нуль шостого двадцять четвертого, тринадцятого нуль восьмого двадцять четвертого, восьмого десятого двадцять четвертого року. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду обговорення порядка денного. Перше. Про затвердження програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Горондівської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Доповідає Віта Іванівна Чупан Лінтур, секретар сільської ради.
Шановні присутні, до вашого розгляду подається проект програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Горондівської сільської ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Всі ми знаємо, що в нашій громаді дана система відсутня, але зважаючи на виклики сьогодення та вимоги законодавства, кожній громаді система централізованого оповіщення у випадку виникнення або загрози виникнення надзвичайних ситуацій є необхідною. Звичайно ж, дотримання у повному обсязі всіх вимог, стандартів, запровадження даної системи є, є досить дороговартісна процедура. Наразі у місцевому бюджеті ми плануємо виділити сімдесят тисяч гривень для якби, формування первинної такої ланки, що передбачає монтаж електронного комунікаційного обладнання, виготовлення проєктно-кошторисних документацій, придбання обладнання автоматизованого виклику, технічних засобів оповіщення, оплата вартості монтажу і пуску налагоджувальної роботи, оплата дотримання технічного обслуговування системи оповіщення. В цілому ми плануємо закупити хоча б дві,
Да.
дві, дві сирени і розташувати на таких, навірно, скоріше всього розташуємо у нас на хлібній базі і в Жнятині десь підходяще місце з метою охоплення всієї території громади задля забезпечення попередження населення про якусь надзвичайну загрозу або вже надзвичайну ситуацію, яка склалася в громаді.
Почнемо до сирени. Це сорок.
Питання?
Ні.
Тоді рекомендуємо на розгляд сесії. Хто за? Рішення прийнято. Переходимо до другого. Про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Мукачівської районної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Олена Михайлівна.
Шановні члени комісії, попередньо до сільської ради надійшов лист від Мукачівської районної ради за номером сто три дріб нуль два п'ятнадцять від десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в якому Мукачівська районна рада звертається щодо надання фінансової допомоги сільського бюджету сумі, в загальній сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Надання фінансової допомоги пов'язано в першу чергу з тим, що відповідно до розмежування доходів до районного бюджету не надходять ті надходження, які надходили його до моменту децентралізації. Тобто ті працівники, які працюють на сьогоднішній день в районній раді, навіть при звільненні не можуть бути забезпечені своїми обов'язковими виплатами. Окрім того, слід зазначити, що в попередньому періоді ми надавали кошти п'ятсот тисяч гривень для військової допомоги для придбання дронів для військової частини «Птахи Маляра». Але ці кошти в серпні місяці в повному обсязі, сума становила п'ятсот тисяч гривень, були повернуті до сільського бюджету. І обласною військовою адміністрацією у жовтні місяці надана пропозиція щодо перерозподілу цих коштів. У зв'язку з тим, що військова частина не може їх використати, ну з яких причин я не знаю. Значить, обласна військова адміністрація пропонувала частину коштів в сумі двісті тисяч гривень спрямувати для забезпечення виплат звільненим працівникам Мукачівської районної ради у зв'язку із скороченням чисельності. На підставі того сформована програма, якою передбачається фінансування в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. І ці кошти, відповідно до програми, мають спрямовуватися на виплату заробітної плати працівникам Мукачівської районної ради, в тому числі тим працівникам, які вивільняються. Інформація завершена.
Пропоную на розгляд сесії винести на питання на розгляд сесії. Хто за? Рішення прийнято. Третє. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від тринадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером чотирнадцять шістдесят один про затвердження програми військово-патріотичного виховання, організації та забезпечення, забезпечення призову громадян на військову службу у Горондівській територіальній громаді на двадцять четвертий рік. Доповідає ваш Олена Михайлівна.
Шановні присутні, зазначена програма була затверджена у попередніх періодах. Згідно цієї програми була передбачена інша субвенція Мукачівському районному бюджету на забезпечення перевезення мобілізованих громадян, а також громадян, призваних на, на срочну службу. Відповідно до цього ж листа обласної військової адміністрації від двадцять третього жовтня двадцять четвертого року запропоновано залишок в сумі триста тисяч гривень також спрямувати на здійснення цих видатків, збільшення фінансування цих видатків, тобто збільшення обсягу передачі субвенцій Мукачівському районному бюджету, потребує і внесення змін до програми. Тобто зазначеними змінами пропонується затвердити обсяг субвенції для Мукачева для перевезення мобілізованих громадян в загальній сумі чотириста тисяч гривень, попередні сто тисяч гривень і додаткові ці триста тисяч гривень. Інформація завершена.
Питання?
Нема.
Хто за? Рішення прийнято. Четверте. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього за номером дванадцять дев'яносто дев'ять про затвердження програми благоустрою населених пунктів Горондівської територіальної громади на двадцять четвертий рік Доповідає ваш Олена Михайлівна.
Шановні члени комісії, необхідність внесення змін до зазначеної програми передбачена тим, що служба автомобільних доріг у Закарпатській області здійснення експлуатаційного утримання дороги, яке належить їм, знаходиться у них на балансі, але виникла потреба щодо асфальтування прибудинкових територій та місць загального користування. Це ті, ну, вже за межами обочин частини, які відносяться до місць загального користування. У зв'язку з цим у програму благоустрою пропонується пункт третій викласти в новій редакції, а саме зазначити, що по програмі здійснюється експлуатаційне утримання та поточний ремонт вулиці доріг комунальної власності в населених пунктах, місць загального користування, прибудинкових територій і передбачити обсяг фінансування в сумі сто сорок тисяч гривень.
Питання?
Нема.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. П'яте. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього про, е, за номером тринадцять тринадцять про бюджет Горондівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами від дев'ятнадцятого нуль третього двадцять четвертого, двадцять п'ятого нуль шостого двадцять четвертого, тринадцятого нуль восьмого двадцять четвертого, восьмого десятого двадцять четвертого. Олена Михайлівна, просимо.
Шановні члени комісії, сформовано проект рішення про внесення змін до сільського бюджету. Зазначеним проектом рішення пропонується збільшити видаткову частину сільського бюджету в загальній сумі один мільйон сто тридцять три тисячі гривень. Ця сума складається в першу чергу із спрямування частини залишку на початок року в сумі сімдесят тисяч гривень на придбання оцих двох сирен типу С сорок, ну, С сорок для фінансування заходів згідно програми оповіщення. Окрім того, сільським бюджетом отримано додаткові кошти субвенції по спеціальному фонду для забезпечення викладання навчального предмета «Захист України» та е, «Захист України». Загальна сума становить дев'ятсот тисяч гривень. Вона спрямовується на придбання засобів навчання та обладнання, необхідних для викладання цього предмету, і ці кошти пропонується затвердити для головного розпорядника відділу освіти. Окрім того, за рахунок перевиконання дохідної частини сільського бюджету пропонується збільшити і доходи, і видатки в сумі сто шістдесят три тисячі гривень, із яких сто сорок тисяч гривень спрямувати на програму «Благоустрій» на вище згаданий напрямок, і двадцять три тисячі гривень спрямувати на супровід і координацію виготовлення стратегії Горондівської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року. З цього приводу слід відзначити, що стратегія на сьогоднішній день вже є готова. Вона буде виноситися на розгляд сесії. Аналітичну частину цієї стратегії, виготовлення аналітичної частини здійснював виконавчий комітет сільської ради.
Отже, апарат сільської ради, визначення смарт-показників, ризиків і дальніших напрямків визначав вже відповідний спеціаліст. Окрім того, зазначеною програмою пропонується здійснити перерозподіл видатків у межах головного розпорядника відділу освіти, а саме зменшити обсяг видатків на придбання продуктів харчування в сумі двісті шістдесят тисяч чотириста шістдесят гривень та спрямувати зазначені кошти, в першу чергу на придбання подарунків для е, дошкільнят та учнів перших-четвертих класів до нового року, а також придбання та оплата послуг тих, які потрібні для того, щоб ми могли вступити в наступний бюджетний період, враховуючи те, що бюджет після затвердження він починає працювати не скоріше, ніж через місяць. Окрім того, також на виконання цього листа, який нам надійшов із обласної військової адміністрації, пропонується врахувати рішенням сесії і перерозподіл тих п'ятсот тисяч гривень, які нам були повернуті від військової частини, і які пропонується спрямувати Мукачівському районному бюджету, зокрема двісті тисяч на програму фінансової підтримки районної ради та триста тисяч на програму мобілізаційної підготовки, зокрема перевезення мобілізованих громадян. Все, дякую.
Питання?
Ні, нема.
Тоді пропоную проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Обговорили всі питання.